Я зняв? А, ні.
Слухай мою команду. Усі на платформу. Спробуємо активувати систему.
Все, тепер можна путешествовать скільки завгодно. Бо нас нічого не стримує, і ми нічого не теряємо.
Бо ще.
Бо тут все заскриптовано. Ага, тобто можна було попасть тут.
О, як у старому доброму кіно. Ей,
Так, подожди, ми отсюда прийшли, да? Так же? Подожди, ну да, ми тут уже лутались. Давай попробуємо туди піти. Може, що є тут? Бо зараз я нотаток ніяких не знайшов. А їх тут аж 4. 4. Для чого це було зроблено тоді? Щоб люди чисто так по приколу побігли туди-сюди. Чи зовсім застрягли? А, ні, можна. Вернуться. А для чого тоді це все зроблено? С3. А5. Ти. Ага, на тебе можна запригнути, добре. Якщо на тебе можна запригнути, то. А, ні. То нічого не означає це. Добре, значить, я реально якось фігньою займаюсь. Та йоп. Опять. Все, я замурований. Ні, серйозно, а чому я не можу? А, все норм. Побіжали нафіг. Бо навряд чи хтось буде дивитися, як я тут, блін, Нафіг щось роблю. Добре. Так, ви тут, да? Ще раз перевіримо це. Тут нічого немає. Нічого не з'явилось, добре. Тоді побіжали. 4 нотатки, при цьому ніфіга не знаю, де всі вони. Щоденник. 4 нотатки. При цьому ніяких немає. Можливо, там, де я этот вмикав, там може є, але я її пропустив всім.
Слава Богу, нам не доведеться спускатися до самого низу. Там щось не гаразд, присягаюся.
Я ж світло ввімкнув, да? Чи воно було вже, я не пам'ятаю. А2, А3.
Ульман, ліворуч. Професор праворуч. А ти прикриваєш мене.
Професор.
Якщо мапи не брешуть, нам туди. Але як нам ворота відчинити?
Так, добре, тут, напевно, теж є, може.
Є ідея. Артем.
Можливо. Ну, це коли підходжу сюди, да? Активується. О, тут уже ця фігня. Тут уже ця фігня. А воно може мене збити? Вона просто проїхала мене. Ну, хоча я не зовсім.
Ульман, давай за мною.
Так, добре, тут що є? Ага. А, от де я цю штуку знайшов. Пам'ятаєте, там в початку гри оця штука є у нас. От ми де її знайшли. Ух, тут крупнокаліберний. Але воно не рахується, да, як друге щось. Просто його не можна буде підібрати. О! О! О, наше! Так тут ось сюди я багато чого пропустив. Де щось тут стільки різного цікавого.
Добре, а тут що є? Ні, тут нічого нема. Вогнегасник. Тут що є? Тут теж нічого немає. О, ні, щось є. А, це аптечка. Зрозумів. Добре, тоді входимо.
Ульман, тримай двері. Володимире, це твоя тема. Що тобі треба? Дай второпаю. Інструкція А124, третя сторінка. Панель ТС-22. А, так.
Тут нічого не було.
Залізна пам'ять.
І немає.
Я завжди казав, що від армії повинна бути якась користь. Ні, не дарма я вчився усі.
Ага, о, де я нотатку пропустив. Я не знаю, як я її пропустив, але я якось її пропустив. Ага, тут що є?
Чудово.
О. Але зараз вимкнеться, да? А, ну поки він перелічує, все норм.
Ти, та бути цього не може. Ось він. Один є.
Ага, о. Що є ще? Гроші є, а що тут? Більше нічого нема, да? Нащо? А, ну гроші ж це ж теж.
Тор вимкнено. Нам його не запустити.
Ага. Ага, немає. Добре.
Піду як салом змащене. Знущаєшся чи що?
Може, ще тут є ще? Нотатка, може, яка? Та ні, нічого немає.
Аварійне освітлення. Щоб йому напруги вистачило.
Добре, ми...
Якщо іншого вибору немає.
Що?
Дякую, Володю.
Що ти закрив?
Будь тут, стеж за...
<laughs> Этот, запальничку. Він сам закрив. Артем.
Прокляття!
О! Час нашого запальника.
Прокляття. Адже знав, що так легко нічого не пройде. Ульман, повернися до Володьки. Прикрий його. Якщо що станеться, я відправлю Артема.
Ну, 100 це... Подожди, 200 може.
Ну, успіху всім.
Ну, це я так сам собі говорю. Давай спускатися. Десь є ключик. Може, я його вже раніше брав, але зараз я його не знайшов. Ну, коротше, да. Хто його знає. А, не. А, ні, у мене вже.
Упиряча срака! Та воно тепер скрізь розтеклося. Що за гидота?
А я можу його випалити, да?
Ага.
Дідько. Ліфт тут. Та двері замкнені. Доведеться йти в обхід. Уперед. Але обережно. І прикриваємо один одного.
Да. Будем.
Мов п'ятника. Ідіть до мене, друзяки.
Амеба.
Давай сюди! Роздача! Підходимо по одному. Давай ти! О!
Не дуже ефективно, проте. Да. Не дуже ефективно. Краще цим бить. Не поняв. Проти нього що, тільки пістолет? Ні, краще я буду этим. А то фігня якась. Пістолет якраз добре працював. О, працює. Так. Так краще. О боже. Страшно. Чо? Добре, тут нічого нема.
Сподіваюся, що він ще працює.
О, камера.
Ульмане, годі дурня клеїти. Я полагодив гучномовця. Виявляється, звідси можна керувати ліфтом.
Ох.
Вмикаю. Поїхали! Невидимі спостерігачі. Та як можна в них вірити після того, як цей блазень так засрав?
Товаришу полковнику, вам зараз треба до реакторної зали потрапити.
Ой.
Головний реактор стоїть просто по центру, поруч із кімнатою з пультом. Вам на ліфт треба і до першого поверху, а там по драбині нагору.
Ах. Ну, поки що по патронам все добре.
Знайдете головний пульт, а далі я все поясню.
Зараз все буду випалювати, а потім буду використовувати нормальні патрони.
Святий Боже. Якого? А тепер що? Володю. Бачив би ти це. Артеме, тепер тримайся.
Хоч щоб були хоча б якісь.
Ця гидота на підлозі на...
Давай. Я чекаю.
Даси цьому раду.
Та немає у мене, щоб зарядити. Нема. 24. А було 34, по-моєму. Я що, так швидко використовую?
За своє життя тільки лайна надивився. Але це...
Але це без слів. Ой, йо. Капець. Вбий його. А то у мене патронів мало. Я так, піддержку. Поддержка. Підтримую тебе. Ага, знову.
Тише, ніж здається. Дивно казати, але мені моторошно.
Давай. Але мені лячно, давай. Я теж. Я швидше тебе. Ну нафіг це. От хочу випалити це все просто. От просто випалити цю фігню. Було б круто. Ах. Блін, ще зараз. Так, окей. Там мені говорили дещо. Ой. Так, F, ось так. Що ти хочеш?
Де ж його кнопка? Ага.
Важіль.
То сумніваюся. Товаришу полковнику, там усе автоматизовано. Просто зайдіть до командного центру.
Ага, вони всі замкнуті. А що, туди можна пройти?
Товаришу полковнику, потужність на чверть, а треба на повну.
Там є просто. <laughs> Подожди, я скрізь это забрав? Подожди. Тут не можна. Добре. Я якось реально фігнею займаюсь. Але прикольно. Та йоп. Що мене атакувало? Добре, залаз. Та йоп. Задовбало. Я тебе випалю. Можливо. Ні. Мені потрібно сохранити хоч якийсь заряд. Швиденько. Як не працює.
Досягнуто контактної зони.
Угу.
Увага! Вилучення стрижня. Досягнуто контактної зони. Увага! Вилучення стрижня. Досягнуто контактної зони. Увага! Вилучення стрижня.
Все. Добре, вертаємося. Туди я вже був. Ну, там я вже був, так що вертаємося.
Артем, тут люк! Давай сюди!
Скло пробило.
Фух. Ой. Так, тепер воно не кусається, не нічого, да? Надіюсь. Надіюсь на це. А то якщо кусається, це погано. Так, можна туди пройти чи ні? Схоже, що ні. Але б... Чо? О, я зміг. Ой. Якщо туди впасти, то можна незаплановано залишитись тут. А, тут можна тепер дихати. А, ні, не можна. Наїбало. Наїбало. Так, добре.
Трясця його матері! Ми ж ліфт прогавили! Слава совєтам, раніше усього будували із запасом. Тут є ще один. Ходімо сюди. Повернемося пізніше і закінчимо цю справу. Спочатку давай розберемося із твоїми чорними.
Так, добре, нотаток я тут ніяких не бачу. Так що знімаємо на противогаз і біжим нафіг. А, ось нотатка. Ти є. Ну, піздець, да.
Усе правильно, товаришу полковнику. Цей ліфт вас просто на станцію піднімає. У нас тут усе під контролем. Поки що все ніби працює. Повертайтеся у точку старту. Ульман чекає на вас там з подаруночком.
Ну що, у нас багато патронів, я абзац зовсім не використовував, так що нормально. О.
Артем, ти тільки глянь. Це ж наш спадок і наше майбутнє.
Це наш знаєш.
Неможливо уявити, яку могутність своєму хазяїну надає це місце. Бісова сила. Ми зможемо вогнем та мечем відвоювати своє місце під сонцем.
Отам огромна штука для запуску ракет.
Знову стати володарями землі. Ми припинимо жити та здихати під землею, наче ті кляті щури.
Багато таких штук.
Збудуємо домівки аж до хмар, а в метро спускатимемося лише тоді, коли треба буде дістатися з одного кінця міста в інший.
Угу.
Зможемо називатися людиною з почуттям особистої гідності.
О.
Скажіть, товаришу полковник, а хто дужчий, ви чи Супермен? Гори в пеклі зі своїми жартами. Бачив би ти створіння, яке живе. План дій такий. Ми з Артемом висуваємося в Останкіно. Спробуємо видертися на вежу. Дамо вам координати і будемо коригувати вогонь.
Останківська вежа.
Прикриєш ворота.
Так, тут що є? Щось є? Нічого нема. На жаль. І тут я не бачу ніяких нотаток. Ну да, скоріше за все, десь наверху я ставив нотатку, не забрав. І, в принципі, не... І все. Ну, де ще одна нотатка, я зовсім не розумію. Типу, щоденники, Д6. А, ну да, це останнє.
І на те, що ми тут людство
А, десь є в початку. Початок? І перед це і то цікаво.
врятуємо знову.